Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Щоденно відкриваємо цю святу для кожного українця книгу і сторінка за сторінкою, рядок за рядком пізнаємо нашу українську правду, мудрість і наш шлях, ту дорогу, яку нам вказав наш пророк Тарас. Отже, сьогодні такий порядок у нас. Продовжуємо. Так, ось воно. Наступний розділ «Лебедин». Я сирота з Вільшаної, сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене, боюся, боюсь гадать, моя сиза, узяти з собою. Не розпитуй, бабусонько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, моя, може, я грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду, я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала, занапастить душу, якби не він, може б, може, і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже, мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я, розпитає, хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже. Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота без матері, без батька осталась. І він один на всім світі один мене любить, а почує, що я вбилась, то й себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала, нема його, не прибуде. Одна я осталась та й заплакала. Черниця, стоя коло неї, зажурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко, не вставай, ти хвора. В Лебедині чи давно я? Ба, ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай. Пожар над водою. Жид, будинок, Майданівка. Зовуть Галайдою.
Галайдою Яремою себе називає, той, що привіз. Де він, де він? Тепер же я знаю, через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень, раю мій, покою. Бабусонько, минулася лихая година, той Галайда мій Ярема. По всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли, я бачила, кати ляхи трусили, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають вони, знають, хто такий він і відкіля він, і кого шукає. Мене шукав, мене найшов, орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ох, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще 3 дні осталось. Ох, як довго! Загрібай, мамо, жар, жар, буде тобі, дочки, жаль, жаль. Ох, як весело на світі, а тобі, бабусю, чи весело? Я тобою, пташко, веселюся. Чом же ти не співаєш? Я вже отспівала. Задзвонили по вечерні, Оксана осталась, а черниця, помолившись, в храм пошкандибала. Через тиждень в Лебедині у церкві співали «Ісаїя ликуй». Вранці Ярему вінчали, а ввечері мій Ярема, от хлопець звичайний, щоб не сердить отамана, покинув Оксану. Ляхів кінча з Залізняком весілля справляє, в Уманщині на пожарах вона виглядає, виглядає, чи не їде з боярами в гості. Перевести із келії в хату на помості не журиться, сподівайся та Богу молися, а мені тепер на Умань треба подивитись. Такий сьогодні текст. Наступний буде Гонта в Умані. Сьогодні Лебедин ми читали розділ. Дякую, друзі. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.